Всім привіт! З вами Міша. І тут і літо потихеньку закінчується, і мені здається, пора підбити підсумки літа Фінеса і Ферба. Так, п'ятий сезон вийшов. Я гадаю, можна поділитися своєю думкою. Так яким же вийшов новий сезон? Ну, давайте так. Якщо не знати, що є 4 минулі сезони, то продовження нормальне. А якщо ви принаймні бачили минулі сезони, то п'ятий сезон здасться вам дивним. Я вже казав про реткони, але справа не тільки в них. Сезон, в принципі, якийсь дивний. Серія, де брати будують батькові велику поличку для книжок, але її розносять рослини з обличчям Дуфеншмірца, тому підтвердження. І таких серій багато. Ось вам серія про те, як мама Фінеса і Ферба перетворилась на хмару. Ось вам серія, де Б'юфорд одів костюм Кендес і жив її життя. Ось вам продовження серії, де костюм ожив і став ковтати персонажів. І не те, щоб це погані епізоди, але занадто вони вибиваються з концепту мультсеріалу. Все ж таки, не дивлячись на винаходи, агента Качкодзьоба і деяку мультяшність, минулі сезони були більш реалістичними. І для такого мульта, як Фінес і Ферб, мати Хмара, рослини з обличчям Дуфеншмірца чи костюм Кендес, як на мене, трохи дивні речі, яких не повинно бути саме в цьому мультсеріалі. Але це просто дивні, не дуже смішні серії. Набагато гірше, коли вони нудні. Наприклад, серія про Дикий Захід, про підводний човен Хот-дог, про кіно для Балджета, про анімаційну трубку. Дивлячись оці нудні серії, особисто я розумію, що п'ятий сезон був не дуже то і потрібний. Я розумію, що у Дісней зараз криза ідей, і студія намагається повернути все те, що колись було успішним. Але я не впевнений, що Фінесу і Фербу потрібен новий сезон. До того ж, мульт став занадто перегибати з гумором. Оці всі типу реалістичні звірі, тваринне минуле Ферба, дивакувате захоплення Б'юфорда з костюмами, дивишся на це і не розумієш, ну звідки це все? Хіба в перших сезонах були хоча б якісь натяки на оце? Так, є й хороші серії. Непоганою була серія, де Кендес здає на права, повернення Міпа, серія, де Кендес і Дуфеншмірц пішли до психіатра, але це замало для справді хорошого сезону. Загалом всі інші серії або дивні, або просто нудні. На нове літо цих двох братів я покладав великі надії, але у підсумку можу сказати, що продовження просто нормальне.
Це не повний відстій, але й хорошим продовженням я б його не назвав. Просто норм. Якщо ви не бачили минулі сезони, то п'ятий сезон вам сподобається, але для фанатів минулих сезонів нічого цікавого там не буде, на жаль. І тепер я переймаюся і ребутом Темного плаща, і мультсеріалом по чудесах на віражах, і навіть другим сезоном Людей Ікс 97. Як би вони не зіпсували і ці мультсеріали. Дуже сподіваюся, що над цими мультами більше попрацюють, бо п'ятий сезон Фінеса і Ферба вийшов не дуже. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!